Це Громадське NEWS. Мене звуть Андрій Савчук, я вас познайомлю зараз з новинами на цю годину. Отже, на даний момент в Донецьку триває перемир'я, яке оголошено між терористами та силами антитерористичної операції. Про це перемир'я повідомляє мер міста Донецька Олександр Лук'янченко. За його словами, в ході проведення антитерористичної операції загинуло близько 40 людей, з них 38 – це є бойовики і також двоє – це є випадкові мешканці міста Донецьк. Серед багатьох поранених, які звернулися до лікарень міста протягом цієї доби, є багато громадян Росії, в тому числі мешканці Грозного, Гудермеса та Москви. Журналісти намагалися потрапити в Донецький морг, куди вночі привезли тіла загиблих бойовиків Донецької Народної Республіки, і це репортаж Катерини Сергацькової.
Начальник морга.
А ты не умничай, пожалуйста.
Слушай, родной, пошел отсюда, я тебе скажу, что здесь война идет. Что здесь лазите все?
Интересно.
Что тут хотите, что увидеть?
Выходи. На выход.
Я сейчас выставлю оцепление, прикажу стрелять. Пошли вон отсюда все.
Серьезно?
Серьезно. Война идет, вы тут снимаете. С 5 утра. Все, что можно, уже сняли.
Если бы показывали то, что нужно, надо же показывать.
So I guess we said no.
А что нужно, это что?
Толку с вас, блин, ноль.
He will be shooting at us. We will not go.
Аккредитации порешаем все.
Что?
Девушка, вы плохо слышите. Я вам сказали, на улицу, за периметр.
Вы как-то очень грубо просто это говорите.
Да потому что я уже не могу спокойно говорить.
Вы зря грубите, потому что вас уже снимают все.
Да ради бога, мне насрать уже, мне там 20 лет и так уже дают. Выходим отсюда, все. Все. Вот сюда никто не заходит.
Даже не сюда, вот туда.
Вот туда даже не заходит.
Все выходим за ленточку.
Да.
Там на въезде есть ленточка, выходим за ленточку, ожидаем там.
Ну і можемо також дати коментар самого мера Донецька Олександра Лук'янченка, як він коментує кількість загиблих в місті. І також у нас є коментар слідчого Калінінського райвідділку міліції з приводу загиблих, також відео Катерини Сергацькової.
Доставлено много потерпевших с города Донецка, с Киевского района, с огнестрельными ранениями. Значит, в Калининском райотделе города Донецка зафиксировано данное сообщение. На осмотр места происшествия направлена следственно-оперативная группа в составе, значит, оперативных работников, милиции общественной безопасности и следственной группы. В настоящее время, значит, проводится осмотр трупов и вскрытие. То есть трупы вскрываются судебно-медицинскими экспертами, параллельно работники милиции их дактилоскопируют, берут анализы для проведения дальнейшего ДНК с целью опознать трупы. Значит, личности большинства трупов не установлены, документов у них нет. Кто это такие, мы не знаем. Со слов представителей Донецкой Народной Республики, это люди, их бойцы. То есть бойцы на Донецкой Народной Республике все без исключения. Иных лиц здесь нет. Я видел списки, по которым, значит, доставлено сюда 33 бойца. Все бойцы имеют огнестрельные ранения, пулевые, осколочные, взрывные. Много тел изуродовано. Но это все огнестрельные ранения, то есть следов там, допустим, горения, либо истязаний каких-то нет. Это все трупы как бы свежие. Вот все, что я могу сказать на сегодняшний момент. Вот на данное число, вот сейчас. Сейчас мы их осматриваем, устанавливаем личность. Далее будут некоторые, значит, приходят родственники уже опознавать.
Скажите, пожалуйста,
То есть это, ну вот я, допустим, одного видел человека, человек с Крыма, второй человек это с Донецкой области.
вооруженные люди, которые там находятся, что они там делают? Почему они до сих пор там?
Вооруженные люди — это представители Донецкой республики, которые привезли сюда, доставили своих бойцов. То есть мы здесь осматриваем исключительно бойцов Донецкой Народной Республики. Мы, как работники милиции, обязаны это сделать, независимо от того, значит, какой политической силе принадлежат данные лица. То есть это военнослужащие украинской армии, либо ополченцы Донецкой Народной Республики, либо кто-то еще. Как вы понимаете, морг — это учреждение такое, куда доставлять людей постоянно, да? То есть сюда привозят и гражданских лиц, ну, которые умерли своей смертью, естественной смертью. Поэтому я услышал информацию о том, что намного больше трупов. Я могу пояснить, что это, скорее всего, те люди, которые доставили вчера, сегодня, ну, то есть умершие естественной смертью.
А сколько всего жертв за эту ночь?
То есть это не связано. Сколько всего жертв за сегодняшнюю ночь, я не знаю. Я могу сказать, что видел списки, по которым доставлено 33 человека.
А есть информация по гражданские лиц, которые пострадали?
Они все одеты в военную форму, в зеленую. Все, кто доставлен.
Представьтесь, пожалуйста.
Я следователь Калининского райотдела Хохуля Сергей Юрьевич.
Как фамилия?
Хохуля Сергей Юрьевич.
Хохуля. Мгм. Спасибо.
Пожалуйста.
33 это только в эту больницу?
Да, это только здесь. Что по другим больницам, я сказать не могу.
Заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий підтвердив інформацію про те, що терористи в Донецьку захопили школу. Про це він сьогодні повідомив на брифінгу журналістам. І з 6-ї вечора вчорашнього дня немає зв'язку з місією спостерігачів ОБСЄ, це громадяни Естонії, Данії, Туреччини та Швейцарії. Четверо спостерігачів зникли від вчорашнього дня, з ними немає телефонного зв'язку. Про це повідомляють в представництві організації в Україні. Вони перебували в Донецьку в складі моніторингової місії, здійснювали патрулювання в східній частині області, коли зв'язок з ними раптово урвався. Антитерористична операція на Сході триватиме, доки бойовики не здадуться або їх не знищать. Сьогодні заявив про це перший віце-прем'єр Віталій Ярема.
Дня виборів 25 травня в нас був день тиші, тобто активна фаза антитерористичної операції не проводилася. Зараз вона розпочалася, вчора ви бачили результати. І ми будемо проводити цю операцію до того часу, поки на території України не залишиться жодного терориста. Ви знаєте, тут часом не можна міряти, тому що дуже багато чинників, які впливають на ці процеси. Зараз слідчо-оперативні групи з Донецька виїжджають на місце події і вивчають ситуацію, рахують загиблих, здійснюють огляд місця події.
Самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов наказав міським ЖЕКам перевірити наявність бомбосховищ, а також стан підвалів в місті і підготуватися до можливих бомбардувань. Ось його заява.
Команду дать по ЖЭКам, чтобы они просмотрели все свои площадя, я имею в виду подвалы, бомбоубежища. У нас такие есть, у нас достаточно, и в центре есть подвалы, и на микрорайонах. Вот. Поэтому, значит, уделить этому внимание, бомбоубежище. Пускай жители расчищают, готовят необходимый запас воды, продовольствия, там как-то будем потихоньку обеспечивать. Вот такой. Потом следующий. Дома, жилища, которые покинуты, должны охраняться. То есть многоквартирные дома пускай организовывают жители дежурство в доме, чтобы смотрели, чтобы не было у нас мародерства.
Ну і також листівки з адресами бомбосховищ з'явилися і на вулицях Донецька. Тим не менше, обласній державній адміністрації не підтверджують інформацію про можливу евакуацію містян. Президент Росії Володимир Путін вимагає негайно припинити антитерористичну операцію на сході України. Про це він заявив під час розмови з прем'єром Італії Маттео Ренці. Про це повідомляє прес-служба Кремля.
МЗС України на відповідь на це вимагає від Росії, офіційно вимагає припинити постачати в Україну терористів, зброю та диверсантів. Зокрема, дипломатичне відомство обурене спробою перетину кордону з боку Росії конвою вантажівок зі зброєю. Це якраз відео вилученої зброї з сьогоднішньої ночі. Ви бачите, прикордонникам вдалося зупинити одну з вантажівок, на ній видно не тільки зброю, а також була вибухівка. МЗС також закликає світове співтовариство вжити всіх дій для того, щоб зупинити агресію Росії. Пряма мова заступника міністра закордонних справ Данила Лубківського.
Відбувся при повній бездіяльності російської влади. Маємо всі підстави відтак стверджувати, що направлення російських терористів на територію України відбувається під безпосереднім контролем російських спецслужб. Немає ілюзій. Агресія продовжується. Закликаємо міжнародне співтовариство засудити дії російських терористів і змусити Кремль зупинити цю загрозу.
Україна створить спільну бригаду з військами Литви та Польщі, щоб переймати в них армійські стандарти НАТО. Про це журналістам заявив ВО міністра оборони України Михайло Коваль. Це остання новина на цю годину. Наступний випуск о 17:00 і до зустрічі.